Усім привіт! Сьогодні ділюся рецептом торту «Молочна дівчинка». Він в міру солодкий, дуже ніжний, легко готується, а смак такий, знаєте, вершково-молочний. Якщо ви ще не готували або не куштували такий, то дуже раджу. Тож перейдімо до рецепту, а розріз буде в кінці. Спочатку, звісно, готуємо коржі. Для них нам потрібно просіяне борошно, два яйця, дрібка солі, розпушувач, розтоплене вершкове масло, банка згущеного молока, білого, невареного і ванільний цукор. Для початку об'єднаємо борошно з сіллю та розпушувачем. Борошно у мене вже просіяне, повторюся. Тепер беремо мисочку побільше або якусь кастрюльку, вбиваємо сюди два яйця і також всю банку згущеного молока. Тепер беремо міксер і взбиваємо, ну, майже до однорідності. Змішали трохи. Тепер додаємо вершкове масло розтоплене і трішки ванільного цукру. Перемішуємо міксером до однорідності і будемо додавати борошно. Борошно потрібно додавати в декілька етапів, ну, приблизно по дві ложки, і вмішувати до однорідності, щоб у нас не було грудочок. І так треба вмішати все борошно, і на тому тісто буде готове. Все, ось таке тісто має вийти, таке прям дуже-дуже густеньке. Як знаєте, домашня жирна сметана, ось прям ось таке. Так, тепер беремо пергамент та олівець. Пергамент та олівець нам потрібен для того, щоб зробити розмітку наших коржів. Оскільки тісто дуже рідке, ми його будемо якби намащувати на пергамент. Духовка у мене вже розігрівається до ста вісімдесяти градусів. Пергамента я взяла два листи, щоб міняти. Тобто один спечеться, ми поставимо другий і будемо намащувати знову тісто. Якщо з пергаментом щось трапиться або він сильно збереться, тоді, звісно, беремо новий. Так, я взяла тарілочку, яку буду обводити. Тут у мене діаметр двадцять один сантиметр. Зазвичай я готую торти вісімнадцять сантиметрів, але вони тоді вузькі і дуже високі. І трішечки їх незручно їсти, різати. Тому в цей раз, я думаю, краще я візьму трішечки ширший, і він буде нижчий, але буде зручніше їсти і нарізати. Тож двадцять один сантиметр обвожу.
Можна досить так жирно, бо ми потім, потім перевернемо на іншу сторону. Перевертаємо, щоб все-таки ми тісто наносили не на олівець. І тепер розмащуємо тісто. Його тут приблизно на шість-сім коржів, тому орієнтовно так треба розподіляти. Можна і вісім, тоді вони будуть тоненькі. Просто ось так собі на око розділіть. Але приблизно, ну, вісім це дуже тонесенькі будуть, десь шість-сім. Давайте будемо намащувати. Якщо ви трішки вилізете за краї, нічого страшного, ми потім це все зможемо підрізати під нашу форму, просто щоб ми зараз знали, наскільки нам треба його розмазати. Перекладаємо на деко. Ставимо у духовку на сім-вісім хвилин, але споглядаємо, бо ваша духовка може пекти менше, завжди засікаю. І поки воно печеться, я мащу другий корж. Ну що ж, перший корж спікся, вісім хвилин. Ось такий він, м'якенький і дуже легко відстає від пергаменту. І тепер швиденько мастимо новенький і будемо міняти, як ви зрозуміли. Зараз у мене печеться другий, я мащу третій і міняю. Ось чому у мене, в принципі, і два листа пергамента піде. Але якщо вже останні, прям, бачите, тако сильно стягнуться, тоді, як я казала, ми будемо їх міняти. Але я вже готувала цей торт і пам'ятаю, що мені вистачило саме два листочка. Все, ось такі коржі у мене вийшли, сім штук. Останній такий трішечки товстіший, бо це вже з залишків, але не критично.
Ось так вони зверху виглядають. Все, зараз я їх накрию, щоб вони не висохли. І завтра буду робити крем. Тобто це я з вечора, з ночі <laughs> печу коржі. Завтра зранку швиденько роблю крем, перемащую і до вечора, коли треба подавати торт, він встигне пропитатися. Але можна, звісно, це все зробити за один день насправді. З самого ранку встати, напекти коржів, зробити крем і повний торт. Але краще з вечора коржі, на ранок крем. Тож для вас це секунда, і будемо робити <laughs> крем. Для крему треба змішати всього три інгредієнти. Це вершки, мінімум тридцять три відсотки жирності, можна тридцять шість і більше, головне не менше. Далі сир маскарпоне та цукрову пудру. Це все треба збити міксером до однорідності, звісно, і до таких пишних піків, щоб густий прям крем вийшов, він не одразу густій. Спочатку може здатися, що навпаки буде маса така рідкою, як ви бачите на відео, але трішечки часу і почне загусати, ви це побачите. І крем має бути такої консистенції, щоб аж не випадав з кастрюлі, якщо ми її перевернемо. Ось тоді буде ідеально. Ну а тепер збираємо крем. На дно форми або підложки мастимо трішки крему, це для того, щоб тортик не з'їхав, коли будемо далі мастити коржі, і, в принципі, тримався в тарілці. Я зазвичай всі тортики збираю на підложці поворотному столику, але в цей раз у мене не було підложки, тож вирішила одразу в тарілці і без того столику, бо я спішила. Так, крему тут багато виходить, одразу кажу, тому можна спокійно мастити такий навіть, знаєте, сантиметр. Бо коржі у нас тоненькі, а крему можна трішечки більше. І також треба ще залишити наверх, як ви бачите у мене, але я наверх залишила не прям багато, оскільки люблю ефект е, голого торту. Голиш називається він. Це коли зверху закритий кремом торт, а з сторін, з бічних, е, проглядаю трішки коржі. І ви ще могли помітити, що я їх не підрівнювала, не підрізала, а ось як вони випеклися, так я і збирала тортик. Це якраз для того, щоб зробити ось цей ефект, щоб де-не-де виглядали коржі з бічної сторони. Але, в принципі, якщо ви намастите, ну, так гарно, рівно, то можна не підрівнювати і просто трішечки більше залишити крему наверх і гарно вирівняти тортик з усіх сторін, щоб був ідеально білий або якого ви кольору захочете. Можна додати краплю гелевого барвника і зробити вже якийсь інший колір. Я завжди працюю З шпателем, спатулою та лопаткою. І хвилин п'ять йде на те, щоб вирівняти тортик. Оскільки він у нас такий оце з бічними сторонами, які якби голі, то я не старалась аж ідеально вирівнювати. Я люблю цей ефект такої, знаєте, не ідеальності, але ви дивіться вже самі по собі. І оскільки я збирала одразу в тарілці, звісно, вона замастилася, тож я взяла одноразові серветки і почала витирати це гарненько. До речі, взагалі, звідки взялася ця назва тортику? Раніше на згущеному молоці була намальована дівчина, і її якби називали молочна дівчинка, і звідти пішла назва цього тортику. Так, і залишається прикрасити вже за вашим бажанням. У мене це був різдвяний ще декор торту, тому там хурма, гранат і гілочки розмарину. Але ви, звісно, робіть на будь-який смак, абсолютно тут вже грає ваша фантазія. Все ставимо в холодильник на декілька годин і можна розрізати. Він, коли напитається, дуже м'якенький, ніж іде як по маслу. Ну і, звісно ж, показую розріз. Неймовірно простий, лаконічний, можна сказати. Загалом тортик простий у виконанні, смачний, але якщо ви захочете, можна всередині ще прошарок додати якогось варення, можна навіть кисленького, бо тут вже тільки ваша фантазія. Тож дякую за перегляд, а вам смачного, нехай все виходить.